Усім привіт! Сьогодні протестуємо новинку Ghost of Tsushima. На цьому ноутбуці це Lenovo Legion, у нього Core i7 10-го покоління 10750H та відеокарта 1660 Ti, 16 ГБ оперативної пам'яті та екран 144 Гц. Давайте глянемо, які в нас налаштування зараз. Full HD, стоїть AMD FSR 3.0 на значенні якість, але його можна і в принципі вимкнути. Далі ми на це подивимося, залишати його або ні. Пресет усе на високому. Зараз в нас тут повністю відкритий світ. І на таких налаштуваннях у спокійній такій ситуації ми отримуємо близько 60-70 FPS, як бачимо по моніторингу. Зараз протестуємо в інших умовах його. Так, і це самий початок гри після навчального відрізка. В такій ситуації ось у полі з купою, купою квітів, трави, на повністю високих налаштуваннях ми отримуємо близько 50 кадрів. Але все залежить від кількості цих об'єктів у екрані. Все доволі плавно. На жаль, камера пише у 30 fps, але тут, звісно, ми бачимо близько до 60. Як тільки ми від'їхали від цього поля, бачимо вже майже повністю стабільні 60. Дуже красиво, дуже гарна така графіка. Мабуть, не сама графіка, а ось арт, стиль. Воно як намальовано все такими кольорами, якась як картина. Давайте протестуємо його в інших умовах. Або зараз ми знайдемо, де подратися з ким, або завантажимо з навчального відрізка. Там теж були бої. О, ось, Mongol Territory. Так, ну що? Тут сильний вдар на цю кнопку.
Яка тут сочна бойова система. Але зараз я, мабуть, трошечки відкисну тут. <laughs> Так, це кінець. Ну нічого. Зараз ми завантажимося та у це ж саме місце так прийдемо. Так, де ці хлопці? Треба збити йому. Так. Ще б я пам'ятав, як тут хилятися, але в мене немає цього. Ну, нічого. Яка ж крута тут бойова система. Мені подобається, що це non-target, це не як у Dark Souls останніх. Тут не можна зафіксуватися на цілі однієї. Так, хто тут ще є? О, тут можна викликати чувака. Ну, давай. Яка краса. Я, правда, не дуже зараз поглядаю на наш FPS, але ми бачимо 70 тут. Нічого собі. Так, хто ще? Ой. На конях, хлопці. Так. Треба... Ага. Оця кнопка. Так. Ще один. Я не пам'ятаю, як робити блок, але нічого. Думаю, в нас вийде зараз якось без цього. Так, цей остався якийсь у броні.
Ой-ой-ой. Це вже небезпечно. Угу. Так, і вітер нам показує напрям. Це прям дуже-дуже круто. Дуже соковита така картина. Давайте, мабуть, завантажимося, поглянемо, як у відрізку в навчальному буде FPS. Там теж купа вогню, купа всяких спецефектів. Давайте глянемо, як там. Бо тут, у принципі, ми можемо розраховувати на 60. Доволі бадьоро грається. Так, і ось цей навчальний відрізок. Єдине, що він доволі темний, але усе одно доволі красиво. Оце полум'я, воно реально як намальоване. Така картина прям. Так, і зараз нам... Угу, окей.
I've come for Lord Shimura.
Викликаємо його. Тримаємо. Круто. Блоче, блоче. Ух. Зараз і від'їхати так можна. Це стандартна. Якщо на харді грати, я думаю, тут нас би бистро нашинкували.
Keep moving! We can't retreat!
Ух. Треба сховатися. Ой. Немає хілки. У цьому відрізку, звісно ж, тут більше полум'я, більше всяких спецефектів. Але ми бачимо, що FPS також близько 70-60 кадрів.
Нарешті, нарешті ми отримали гру з нормальною бойовою системою. Дуже соковита. <laughs> Так, поглянемо ще. Окей. Так, зараз буде треба доджити. Ну що там? Оп, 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 оп. А! Все-таки влучив. Встиг. Ладно, нічого. І зараз катсцена. Наскільки я пам'ятаю.
Looking for me?
Так, ще раз. Ну, якщо б мені <laughs> показали цю гру у років 13, я б, мабуть, збожеволів <laughs> від щастя. Яка, звісно, яка ж бойовка тут.
I'm right here.
Так, спробуємо ще раз. Встигли. І звуки, які тут. Думаю, зрозуміло, на що ми можемо розраховувати у плані продуктивності.
I am Jin Sakai, nephew Lord Shimura.
На десктопах буде ще краще. Але ж це ноут, все ж таки, ігровий.
I have come to avenge his
Якщо робити якийсь висновок, хлопці, дівчата, або треба чекати, коли будуть знижки, або брати десь в інших містах, якщо ви зрозуміли,
Lord Sakai.
про що я. Але дуже гарно. Це прям топчик.
Оскільки сама гра була розрахована на PS4, доволі непогана оптимізація в неї.
Here, little girl.
Ух. Так, ну це скрипти тут.
Your uncle is watching.
Але давайте дограємо.
Submit, Lord Sakai. Slit your throat.
Ух. Так, це кінець. <laughs> Так, це скрипти, але
Enough. Surrender.
доволі круто. На цьому, мабуть, можемо завершити. Дуже круто. Я радий, що вона непогано працює навіть на ноутах. На якомусь потужнішому, мабуть, 3060 або навіть 4060, це просто пушка буде. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався такий невеликий тестик, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть у коментарі. Усім дякую та до побачення.
If we had another chance, I would never let you steal my glance.